Сьогодні, пане майоре, сталася історична подія. Євросоюз розпочав перемовини з Україною щодо вступу до Європейського Союзу. Ми йшли 10 останніх років до цієї події і доволі активно, я маю на увазі, і старалися наближати цей день і наближати переговорний процес. В останній день перед тим, як лідери Євросоюзу ухвалили це рішення, лідер Угорщини Віктор Орбан сказав про те, що ні в якому разі, але виявилося, що він під час голосування просто пішов в туалет. І лідери Євросоюзу проголосували за це. Ви, як людина, яка боролася за європейське майбутнє на Євромайдані, в Революції Гідності, а потім уже і на війні, що ви скажете, які у вас відчуття, які у вас думки з приводу того, як ми будемо проходити оцей великий переговорний процес з 20 членами Європейського Союзу?
Ну, давайте говорити відверто, ми 10 років йшли до сьогоднішнього моменту, це правда, але ми пройшли цей шлях. Почали ми з безвізу, потім ми підписали угоду про асоціацію, зараз ми почали вже переговорний процес. Мене це тішить з тої точки зору, що ну от вже точно, от хто би не поміняв, яке би прізвище у влади не було, а Україна вже нікуди не зверне з цього шляху. Все, наш курс прокладений, як то кажуть, і рейки, наш цей потяг на правильному напрямку рухається по рейкам. Все, вже вліво-вправо в нас ніяк не буде. І це говорить про що? Це говорить про тяглість влади, як би там не було, хто би що там не казав, там реваншисти, не реваншисти, ми можемо, звичайно, критикувати тих антимайданівців, які зараз присутні в команді Зеленського, але тим не менше все рівно вже Україну з цих рейок ніхто не заверне. Ну, це знакова подія, я вважаю, знакова подія для держави Україна і чіткий сигнал для Росії. Ніфіга в них не вийде. От просто, що би вони там не казали, ми через кров, через боротьбу, але ми все рівно до Росії не підемо.
Це рішення далося дуже великою кров'ю українців. Зрозуміло, що в цій ситуації це не просто так, і те, що зробив сьогодні Євросоюз, це данина тому, що ми вклалися в цей європейський великий дім, бо так чи інакше ми є головним редутом і першим редутом, який захищає Європу від російської навали. Упродовж останніх кількох тижнів дуже багато різних було і фраз, сказаних і Байденом, і Столтенбергом. Сьогодні говорив про те, що Росія мріє, щоб зайти в Європу. Якщо ми не допоможемо Україні, Росія обов'язково це зробить. Як ви думаєте, от Путін не полишив ще свої амбіції, думки з приводу того, що він може воювати з НАТО або зайти в Європу через Україну?
Давайте говорити відверто. Питання полишив чи не полишив? Ну, звичайно, не полишив. Ми сьогодні бачили його прес-конференцію. Так, звичайно, в нього навіть на сьогоднішній день були надії на того ж самого Орбана, який, в принципі, за 10 мільярдів, як то кажуть, <laughs> змінив позицію. Також він надіявся на Фіцо, але ми знаємо, що буквально там напередодні Словаччина теж змінила свою позицію. Ну, ще Австрія там намагалась пролобіювати інтереси Боснії і Герцеговини. В принципі, вони їх в певній мірі пролобіювали, але не за рахунок України, тобто не беручи в заручники Україну. Тому що ця історія, ну, я вважаю, що саме в такому ракурсі її треба розглядати. Що стосується амбіцій Путіна, він їх не полишив. Сьогоднішня конференція це чітко говорить. Нікуди він не збирається, ніяких перемовин. Для нього питання екзистенційної війни в Україні є принциповим. Нікуди він уходити не буде, ніяких столів переговорів не буде. А взагалі амбіції Путіна, давайте пригадаємо, що він говорив перед початком повномасштабного вторгнення. Гарантію безпечності для Росії він вважає повернення десь так станом на 1997 рік, а ще ліпше на 1975 рік. Тобто для нього поняття реваншу і того, що він хоче зробити, це повернути вплив Росії не тільки на пострадянські країни, але взагалі на країни Варшавського договору. І тут якраз під загрозою у нас виникає Польща, країни Балтії. Тобто тут дуже багато загроз є для європейських партнерів. Питання реакції Європи, наскільки вони зрозуміють, що потрібно посилювати Україну, а не починати рити окопи, бо вже зараз європейські партнери, на превеликий жаль, для мене це виглядає, ну, як якась шизофренія. Так бояться не ескалувати ситуацію, що говорять, що Путіну треба, щоб відновити потенціал десь 5, 6, там 9 років, і він тоді зможе напасти на Європу, і нам треба готуватися. Тобто це якесь дежавю. Замість того, щоб допомогти Україні переломити хід історії, вони готові рити окопи на своїй території. Питання в тому, що виграти час за рахунок того тіл українських солдатів, ну це не вихід. Я вже колись говорив, той час, коли, не дай Боже, впаде останній український солдат, почнуть падати солдати НАТО. На превеликий жаль, поки що Європа ще не розчехлилася в цьому контексті, і Америка. Вони все надіються, що, намагаючись не ескалувати ситуацію, повернуться на стан там умовно 2013 року. Коли ще були слабкі надії, що норми міжнародного права, міжнародно визнані кордони, що це ще якось працює, що є якийсь там поліцейський у вигляді Сполучених Штатів, що є ота от НАТО, і воно отак от все якось буде триматися, як то кажуть, в певних межах. Путін поламав цю всю історію, і міжнародні норми не працюють, тому або нищиться агресор, який фактично зруйнував міжнародні норми, Або вони дійсно мусять бути готові, що ракети будуть літати коло них. Питання ядерні, неядерне протистояння – це вже питання іншого гатунку. От, але, образно кажучи, Сувальський коридор, плацдарм у вигляді до Калінінграда, дорога, верніше, і так далі. А якщо немає ядерної загрози, а як буде реагувати НАТО? Це все ж таки можуть робитися руками якоїсь гібридної війни, умовних найманців, вагнерів, до яких Путін, ну, якоби ні при чому. Тобто варіантів таких є дуже багато. Світ повинен зрозуміти, що не ескалувати ситуацію – це не означає не давати Україні чи не допомагати Україні. Світ повинен це зрозуміти, що деескалація якраз відбувається за рахунок розгрому агресора.
Ну, до речі, ви згадали про те, що Європа не до кінця розуміє от нинішню ситуацію, що вони сподіваються наростити свої м'язи чи можливості військові оборонні до того моменту, коли Росія наважиться піти на Європу. Хоча от безпілотники ж падають на територію європейських держав. Буквально в ніч з 13 на 14 упав безпілотник Російської Федерації на територію Румунії. Про це повідомило Міністерство оборони країни. І цей безпілотник залишив вирву глибиною 1,5 метра біля села Грінду, яке розташоване приблизно за 8 кілометрів від українського порту Рені. У повітряний простір Румунії підняли винищувачі F-16 і військові літаки. І через це було розпочато розслідування. МЗС Румунії викликало російського посла, а НАТО не вважає дрон, що впав у Румунії, атакою на Альянс. Ну це ж не вперше таке відбувається. Тобто спершу падають дрони, потім падають ракети, а потім можуть і зайти війська. Ну це ж доволі проста логіка навіть для Російської Федерації.
Ну, дивіться, перш за все, це не перший випадок, ви правильно сказали. Другий момент, ракети вже падали на територію Польщі. Питання дискусійне, там, чи це ми збили ракету, і ті уламки впали, чи ще що-небудь, чи не спрацювала самоліквідація системи ППО, це вже питання інше. Тобто війна потрошечки, потрошечки вже заходить на територію країн НАТО. Ще раз наголошую, вони до сих пір вважають, що потрібно рити окопи. Замість того, щоб дати можливість українцям, Україні, яка вже вся в окопах, фактично дати можливість поставити хрест на другій армії світу. Дивіться, ну давайте елементарно, ну ми утилізували близько 5 тисяч танків. Ну що ще? Ну ще Росія зараз налагодила виробництво, вони вже в межах 100-150 танків в місяць там відновлюють і ремонтують, і будують нові. Тобто вони за рік будуть мати знову більше там декількох тисяч. А скільки танків має країна Балтії?
Ну от і все. От вам всі відповіді на всі запитання. Тобто, а питання в тому, хто на танкові буде їхати умовно гібридний вагнерівець, до якого Путін якоби ні при чому. Ну, зелені чоловічки в Криму ж, ми ж пам'ятаємо. Європа, на превеликий жаль, ну, скажімо так, таке як дежавю якесь, дурдом якийсь виходить в них в головах. Поки вони це зрозуміють, не пам'ятаю, хтось сказав, що Сполучені Штати рано чи пізно також приймуть правильне рішення, але після того, як перепробують всі неправильні. Справа в тому, що ми можемо раніше закінчитися, ніж вони перепробують. Так це стосується і західних партнерів, європейських, і Сполучених Штатів Америки.
До речі, доволі потужна заява була Олафа Шольца з приводу того, що Європа ніколи не втомиться від війни в Україні, бо Німеччина упродовж цих останніх 2 років зробила, ну, величезний крок до підтримки України, бо ми пам'ятаємо, що вони там надсилали нам каски, ще якусь амуніцію замість зброї. А що тепер говорить Шольц, послухаймо.
Und deshalb ist es auch wichtig, dass hier ein klares Zeichen der Unterstützung gesetzt wird, ein Zeichen, das sich richtet an die mutigen Bürgerinnen und Bürger der Ukraine, die ihr Land verteidigen, aber ein Zeichen, das sich auch richtet an den russischen Präsidenten, der wissen muss, dass er nicht darauf rechnen kann, dass die Europäische Union und ihre Mitgliedstaaten.
Дуже важливо, щоб ми надіслали хоробрим українцям, які захищають свою країну, чіткий сигнал підтримки. Але цей сигнал має також дійти і до російського президента. Він має знати, що не може розраховувати на те, що Європейський Союз і його держави-члени послаблять свою підтримку України.
От те, пане Ігоре, що німці активно нас почали підтримувати, і те, що ми вже на шляху до Європейського Союзу, чи це дає тому ж Путіну розуміння того, що кордон Росії і Євросоюзу, а в перспективі і кордон Північно-Атлантичного альянсу і Росії буде от по Україні, ну і по Грузії також, між іншим.
Дивіться, знаєте, дуже гарна заява, але я би волів би побачити ракети «Таурус» в наших Збройних силах і волів би побачити дозвіл використовувати зброю по військовим об'єктам на території Росії. Розумієте, тому що ми будемо вічно просити у німців, наприклад, там системи ППО «Петріот», і ракети до них, до речі, дуже дорогі, там, не пам'ятаю, скільки там, мільйони мільйонів доларів коштує одна ракета до системи «Петріот». А росіяни нас зараз починають закидувати балістикою. І це балістика, ну, вона досить серйозна штука, особливо ці їхні С-400, коли ми навіть збиваючи ракету, все рівно боєзаряд падає на землю і приносить руйнування. Просто вже не в ту ціль, куди цілили росіяни, але воно може впасти будь-куди і принести не менше жертв. Тому нам потрібно знищувати, не збивати вічно просити ППО, а знищувати пускові в Росії. А інакше ми, ну як виграти війну? Дивіться, Росії нічого не загрожує. Ну, ми це розуміємо, да? Тобто на території Росії нічого не стріляє практично. Да? Там, ну, ми там іноді безпілотники Партизани якісь там запускають, але це ж не глобальна проблема. На території Росії не руйнується інфраструктура. Росія може воювати вічно. Європейський Союз, європейські партнери, і американці, і Індія, і Китай купують російську нафту, купують російський газ. В них гроші будуть далі продовжувати текти на рахунки, і інфраструктура буде ціла і в порядку. А в нас з кожним днем все менше і менше інфраструктури. Путін хоче зробити Україну непридатною для проживання. А якщо вона й буде придатною до проживання, то він хоче зробити її без українців. Ну, 30% українців вже з України уїхали. І другий момент, давайте не забуватися, ціна людського життя для Путіна нічого не варта. Я знаю, що для наших партнерів ціна людського життя дуже варта, тому що давайте пригадаємо Другу світову війну. Як там сильно була розрушена Франція, коли її захоплював Гітлер? Чи вони через 2 тижні підписали капітуляцію, щоб зберегти будинки? Я вже колись розповідав, мав розмову з іспанськими друзями, а вони кажуть, за що ви воюєте? Кажу, ну отак і так, окупація, там Путін, там прапор, руський мір, хочуть нас тут винищити і так далі, руйнують міста наші. Каже, ну, кажу, а от якби до вас би прийшли би, що би ви робили би? Ну, каже, як? Ну, каже, яка різниця, який прапор на даху? Головне, дах є, будинок цілий. Розумієте, отак от себе відчуває сита, розмірена Європа. Ну, яка різниця, який прапор? Ну, головне, що будинок є. І вони, ви що думаєте, будуть так сражатися, як українці? Звичайно, ні. Тому ми і є тим фортпостом, який треба сьогодні максимально нам розв'язати руки і дати все, що треба. Давайте не забувати, українці теж закінчуються. І ті патріоти, які ламанулися в 22-му році під час повномасштабного вторгнення в воєнкомати, вони теж закінчуються. І що далі? То вони нам потім дадуть Тауруси, коли вже не буде кому з нього стріляти?